Вітаю, шляхетні! Одразу до справи. Його шлях починався з хору «Вірьовки». Він створив 500 оркестровок, аранжувань та оригінальних творів. Він очолює Національний академічний оркестр народних інструментів України. Його звільнили з посади за виконання Запорізького маршу. У нас пряме включення.
Гілка падає, і він своєю паличкою раз, і гілка не впаде.
Їм важливо, щоб більшість людей не знали, що вони володіють магією.
З цією паличкою мотиляє, щоб вони під такт працювали.
Казковий герой.
Чарівник.
У всіх світах, минулих і прийдешніх, він професор, композитор, диригент, народний артист України Віктор Гуцал.
Постав лайк, підпишись і підтримай наш канал на Патреоні.
Давним-давно
Взагалі-то це 20 століття.
у самому центрі
Тобто в Україні.
Європи народжує...
Слухай, не банальний початок виходить.
Господи, я не можу так більше працювати. Продюсер! Де продюсер? Мені потрібен продюсер!
Які всі тут знервовані. Отже, Віктор Гуцал, диригент. Батьками Віктора Гуцала були люди палко закохані в такий трепетний і сакральний світ музики. Тому вони мріяли, щоб один з їхніх 8 дітей став музикантом. І саме Віктор зміг здійснити ці надії. Хлопчик почав відвідувати музичну школу. Його викладачем був Леонід Бендерський.
Така знаменна для дитини подія. Він сам мене вибрав, сам сказав, що я талановита дитина для моїх батьків. І все. І таким чином я став музикантом. З тих пір вів цілу школу. 10 років вчився в нього.
Єдиний інструмент, який міг собі дозволити хлопчик, це домра. Вона продавалася в усіх крамницях і мала найменшу ціну. З нею Віктор Гуцал і почав свій шлях.
На такий інструмент послали, я і почав грати. Майже всім дітям не подобається, якщо їм дають якийсь інструмент. Навіть великі, найгеніальніші музиканти, я знаю це по історії, вони дуже не любили, коли їх заставляли грати чи то на скрипці, чи на фортепіано, чи на баяні, чи на домрі, бо вони діти, вони хочуть бавитися.
А я казала, що контрабас вчора загуляв.
Скрипко, не пищи.
Бандурочко, ми в наступному такті вступаємо.
Не відволікай!
А можна спокійніше? Я тут ритм намагаюся тримати.
Співає скрипка, весело сміється, і все довкола зразу ожива. Заплаче враз, луною сум озветься, і думаєш, що скрипочка жива.
Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Музичний інструмент – це як твій найкращий друг, найпалкіша коханка та найвимогливіша дружина водночас. У нього своя воля, свій характер, і знайти спільну мову з ним буває складніше, ніж приручити дикого звіра.
Мій основний музичний інструмент – це цимбали.
Скрипка, починаючи з кобзи.
Це віолончель.
Цимбаліст.
Граю на тромбоні.
Я граю на бандурі.
Граю на кобзі.
Це мій рідний інструмент, він мені всім подобається.
8 років музична школа, 4 роки училище музичне і 4 роки консерваторія.
У мене в сумі вийшло 19 років.
Ну, якщо мені 40 років, а почав я займатися в 6, то от рахуйте, скільки років я займаюся музикою.
Як диригент я знайомий з усіма інструментами, бо інакше би я не зміг би писати для цих інструментів музику. Можуть бути прекрасні музиканти і виконавці, а вони не можуть бути диригентами. А може бути диригент, який не є таким, як виконавець, таким блискучим на якомусь інструменті, а стає прекрасним диригентом. <laughs> Там багато секретів, дуже, дуже багато.
Найчастіше диригентами стають скрипалі чи піаністи, а Віктор Гуцал грав на кобзі. А що ж таке ця кобза? Кобза – це український народний струнно-щипковий музичний інструмент. Відомими кобзарями були Остап Вересай, Михайло Кравченко, Федір Кушнерик, Степан Пасюга, Гнат Хоткевич. Важливий не інструмент, на якому ти граєш, а те, як ти це робиш. Найпоширенішою кобза була за часів українського козацтва. На ній грали мандрівні музиканти, які несли сучасну думку в суспільство, поширювали новини від села до села, від оселі до оселі, виявляли національну свідомість, адже все викладали у піснях. Попри те, що більшість кобзарів були сліпцями, саме вони торували шлях просвітлення і розуміння у непевності тих часів.
Ми ж всі жили колись в Радянському Союзі. І така була ідеологія, така була політика. Превалювали російські народні інструменти. Всі республіки, які були, мали свої оркестри, але в них так само проникали і вводили і російські інструменти. І це дуже великий вплив мало на всю нашу музичну освіту, до речі. Були під таким, знаєте, тиском.
Грудень 1933 року. Пленум Всеукраїнського комітету спілки працівників мистецтв оголосив кобзу та бандуру класово ворожими. Спершу більшовики видали постанови про заборону жебратства, про обов'язкову реєстрацію музичних інструментів у відділках НКВС, про затвердження репертуару. На початку грудня 1930 року в Харківському оперному театрі відбувся з'їзд народних співців радянської України, куди з різних областей було звезено більше 300 кобзарів. Після закінчення з'їзду співців повантажили до потягу, який начебто мав іти до Москви. Ввечері того ж дня потяг зупинився. Кобзарів вивели з вагонів до лісосмуги, де були заздалегідь вириті траншеї. Службовці НКВС вишукували незрячих кобзарів і їхніх малолітніх поводирів в одну шеренгу і розстріляли. А всі музичні інструменти спалили поряд. Чому влада в усі часи так боялася сліпих музикантів, усіляких акторів, драматургів, поетів, художників? Можливо, і сьогодні митці можуть нести набагато більше загрози пітьмі, насильству, зневірі, невігластву, ніж це здається на перший погляд. Напишіть свої думки в коментарях.
Ну, нарешті. Не пускайте її сюди більше. Без чого не може існувати чарівника? Без мантії? Може. Без бороди? Теж може. А от без магічної сили ніяк. Де ж вона зберігається? У Гендальфа був посох, у Цирцеї жезл. Стоп! Ану, поверніть попередній кадр. Звідки вона там?
Але все це є різновидами головного атрибута чарівника – чарівної палички.
Хто її пустив? Хай вимітається! Інакше я звільнюся.
Слухай, там для наших глядачів є під відео посилання на 10% знижки на Mindly. Там багато психологів на будь-який смак. Може, тобі час скористатися, а?
Як скажеш. Отже, вперше намагалися знайти інструмент диригента ще у стародавній Греції. Тоді він розмахував золотим посохом. Пізніше використовували умовні жести кистей і пальців, і кожен фаланг мав своє значення. У XVI столітті активно махали і стукали палицею по підлозі. Уявіть лише, як за цим стукотом взагалі можливо було розчути гру музикантів. За чутками, Жан-Батист Люлі, видатний музикант при королівському французькому дворі, випадково вдарив себе в ногу такою палицею жезлом під час виступу. Розвилася гангрена, і він помер. Будь ласка, диригуйте своїм життям, а не стукайте палицею собі по ногах або що. Пізніше, з 19 століття, виокремилася нова професія – диригент. Ці нові профі повернулися спиною до публіки і обличчям до оркестру. Незабаром в їхніх руках з'явилася чарівна паличка – атрибут, що був сприйнятий навіть самими оркестрантами неоднозначно. А ви б хотіли, щоб вами керували чарівний або не дуже спосіб? Напишіть в коментарях. У 1969 році Віктор Гуцал змінює кобзу на диригентську паличку і стає чарівником оркестру народних інструментів України. У 1992 році лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка. У 1996 році засновник кафедри бандури і кобзарського мистецтва в Національному університеті культури і мистецтв. Звісно, виникає питання: чому чарівник? Знайти спільну мову з оркестрантами, а вони, як ви розумієте, люди, нелегко. Кожен має власний темперамент, мрії, бажання, поривання, а ти хочеш з ними плідної співпраці, взаєморозуміння, магічного зв'язку, що об'єднує.
Це спілкування з людьми. Це треба вміти це робити, розуміти людей треба, а тим більше розуміти музикантів, бо музиканти, вони такі всі амбітні, вони всі гордовиті, вони всі такі, знаєте, і це правильно, тому що музикант може стати тільки той, хто родився з такими музичними здібностями. І навчитися музиці тільки той може, хто має ці здібності. Що таке диригент? Це лідер. Це значить, що він має бути людиною особистістю, щоб стати перед людьми, такими подібними до нього музикантами, щоб вони визнали в тобі, що ти є лідер, що ти є диригент, що ми тобі в даний момент в якійсь мірі підкоряємося. Тільки приходить диригент, І дивиться на один на одного вони дивляться, розглядають, і вже вони знають, хто що вартує.
Віктор Гуцал створив плідну співпрацю, взаєморозуміння, магічний зв'язок. Доказом цього є сотні дивовижних вражаючих виступів Національного академічного оркестру народних інструментів України по всьому світу. І що ж це за магія? І що ж це за чарівник?
Активний, мудрий, всіх захищає.
Він завжди підтримує друзів.
Він добрий, креативний,
дружний.
Він завжди прийде на допомогу.
Він надихає людей.
Дуже шановна людина, творча еліта України.
Я завжди відчуваю до нього якусь родинність.
Перш за все, авторитет.
Справедливий.
Людяний, завжди почує тебе.
По-перше, професійний, звісно.
Це наставник, дуже творча особистість.
Я багато в нього вчилася. Під орудою нашого Віктора Омелянича оркестр почав набирати свої оберти.
Національний академічний оркестр народних інструментів України налічує понад 40 найменувань народних інструментів. Серцебиття країни в його звучанні, тож не обійшлося без пекельної боротьби з російською комуністичною владою.
І ми були останньою країною з усіх наших, так би мовити, союзних в лапках, які дозволили, отак треба сказати, створити такий оркестр українських народних інструментів. Це вже інша історія, це вже складна історія, пов'язана з боротьбою. От. Ну, але чим більше боротьби, тим ми робимося міцнішими.
Віктор Гуцал написав «Запорізький марш». Цю мелодію він чув на з'їзді кобзарів наприкінці 1960-х років від сліпого співця Євгена Адамцевича і не заспокоювався, поки не зробив те, що, як йому здавалося, мав. Перше Запорізький марш виконали на з'їзді комсомолу, і аж тричі. Натовп збивався в коридорах, щоб почути мелодію віри і свободи. І це йшло наперекір радянській комуністичній владі. Віктора Гуцала звільняють з посади диригента.
Знав за що, то мені було легше. Такі були якісь такі негативні емоції, але нічого. Все виявляється в житті, все, що не робиться, то, можливо, воно і так потрібно. Ну, потім мене через 5 років запросили. Вже там я був, ну, спочатку я був диригентом просто, так? А потім вже в 84-му році мене вже запросили на посаду генерального директора і художнього керівника.
Віктор Гуцал повертається на посаду диригента та художнього керівника Національного академічного оркестру народних інструментів України, що її посідає і досі.
Дякую. Я ж не у фраці. Так вийшло. Дякую за такі гарні слова і за вашу підтримку. Ви молодці. Ви наші фани. Ми вас любимо.
Полегшало.
Я закінчу?
Гаразд. Допомогти?
Я сам впораюся. Сьогодні Національний академічний оркестр народних інструментів України під керівництвом Віктора Гуцала.
Відомий усьому світу. Вони зачаровують серця людей українськими мотивами.
Ну, добре. Звучанням волі,
І я не проти. Пам'яттю про минуле
надіями на майбутнє.
вони володарі звуків.
Володарі звуків. Люблю тебе.
І я тебе.